Так. А куди далі в такому випадку? Двері через ті двері, напевно, в паркані. Ножа немає. Ну, взагалі. Не могли попередити одразу. Я б тоді одного не вбивав.
А, черт, закрыто с другой стороны.
Так, ну це принаймні.
Подсади меня.
Не, плохая идея.
Ну, а как иначе? Я-то тебя подсадить не могу.
Ну давай, спробуй свої сили. А я сподіваюся, що я знайду зараз необхідні матеріали на ще один ножик.
Вставай. Только открой, и все.
Ладно.
Тише.
Ну.
Ага.
І зараз тут набіжать гриби.
Попробуем. Ну вот. Та-дам!
Молодец.
Ще одна труба.
Спасибо.
Ця з апгрейдом невеличким, який скоро відвалиться. Моя стара. Так.
Допустим, твой приятель даст нам машину. А потом?
Потом мы поедем к Томми.
Так.
Это который твой брат?
Гораздо важнее, что он был с цикадами. Знает, где их искать.
А, ясно.
Только он далеко, поэтому нам нужна машина.
Поэтому мені треба нотик. Нотик. Будинок начебто чистий. Так, цікаво. Сподіваюсь, тут матеріали на ніж ще один будуть. Опля набрали сіки. А враховуючи, що апгрейди дорогі, це небагато. Аж зовсім небагато.
О, посмотри.
Це закусончик. Нами тут не закусять, начебто нікого нема.
А ты что, играла?
Нет.
Хочеш пограти?
Но одна подружка мне про эту игру рассказывала. Там вроде была героиня по имени Энджи Найвс, и... Ну, короче, типа она сначала била на живот, а потом отрывала башку.
Никогда не любил такие игры.
А я бы попробовала.
Угу.
Мило. Тут пиво є. І стілець, на який ти можеш моститись. Дайте мені чортові матеріали на ножика. Дякую. Дякую. Я дуже вам вдячний. Що, пиво не хочеш? Перелізу сюди. Встану. Так, і тут можна на другий поверх забратись. Тільки, здається, він заколочений. А ні. І це погано. Походу, тут треба ще ніж. Агов! Двері ви відчинитесь. Я оцінюю всю цю територію так, наче мене тут готують до великої навали зомбаків. Так, нам в ту сторону, походу. Давайте глянемо, що тут всередині.
Порядок.
У-у-у. Набої. І алкоголь. Тряпочок не вистачає трошки. Трошечки тряпочок не вистачає. Добре, що я ці двері відчинив. Цікаво, а там на другому поверсі двері відчиняються? Судячи з усього, ні, там вікна не прозорі, а отже, скоріш за все, це все зачинено. Зробили це більш очевидним, наприклад, не знаю, ручки у дворі б не було б. Так, нам туди, а я хочу сюди. Ого, скільки шуму. Що це? Це мішки. 20 років, кажете? Я не повірю, що за 20 років дерево отак от вимахало посеред міста. Я не проти, що отаке от дерево може вимахати, але отаке от. Це начебто перебір. Трошки. Що тут? Зачинено. Тут нічого. І тут нікого, я радий.
Так, я тут нічого не відчиню. Давайте подивимось. О.
Смотри. <laughs> Гномы!
Да, гномы.
У меня была с ними целая книжка. В детстве я их просто обожала. <laughs> А феечек нет, они стрёмные.
Ну ладно.
Бе. Мило. Мило. Мильне кінцо. Так. І я можу щось прокачати. Дальність слуху. Мені треба далі знати, що тут відбувається. Докачаю до кінця, а потім можна здоров'я потихеньку піднімати. Все інше поки що не так критично. Що тут ще? Тряпки, ножиці. Майже. Майже, але не вистачає. Що ти там робиш? З ножиком граєшся. Михайло теж з ножиком грався, поки собі в ногу його не загнав. Колись давним-давно. Так. Ну, походу, тут все. В цій частині залишилась тільки та частина. Цікаво. Де ще щось? Нужна що? Комбінація. Ага, я можу знайти десь тут листочок і відчинити цей сейф. Тільки питання в тому, де воно лежить.
Принудительная эвакуация. А куда?
А ты как думаешь? В карантинную зону. Кое-кого предупредили об эпидемии, пока было не поздно. Большинство нет.
Жуть. Трудно, наверное. Так все бросить и уехать.
Прикольно.
Бывает похуже.
17 жовтня 2013, 8 вечора. Агенція подорожей Лінкольна. Закусочна Вівані. Паденс. Ірландський якийсь паб.
Цікаво, де той листок з кодом може валятись.
Хм. Явно дело рук Билла.
А кто еще живет в городе?
По-моему, он один.
Насторожує, раз він тільки один і таке будує. Так, нам туди. А тут ми, походу, не пройдемо, але варто перевірити, чи тут є відчинені дверцята, чи не лежать тут різні листочки з кодами від сейфів. От, наприклад, отакі от. Боб. Без этого сейфа я никуда не поеду. Помоги Брэду погрузить его на пикап. Если понадобится открыть, код 5 17 21. От все, що треба було знати. Так, начебто тут більше нічого такого цінного нема. Пішли сейф відчинимо. Давайте я здогадаюсь, там або деталі, або таблітоси. І це буде сейф наркомана якогось страшного. Або медальйон цикади. Звідки? Не знаю. Просто так. Ого, 50 деталей. 10 таблітосів. І набої для гвинтівки. Тільки місця вже нема. Ну, добре. Набої я підібрати не можу. Там точно все? Тільки набої залишились. Ну, в принципі, непогано. А зараз зайдемо в оцю от будівлю. Там начебто двері були відчинені. Маркіз, музикальний магазин. Ха.
Ух ты, ну и...
На барабанах не хочеш пограти? Ця штука відпала. Не, ударними не хоче грати. Тряпка. Отже, одразу аптечку. Не вистачає, ще одна треба. Так, тут прохід. Тут якісь двері, вони зачинені або зламані. Тут нічого цінного. Окрім тонни вініла, якого у нас на території України не зустрінеш. І от тут от Записка. Эти чертовы зараженные пробрались почти к самой церкви. Похоже, придется еще раз проверить все слабые места периметра. Він що, сам собі записки пише? Не те. Ножик. Я нікуди без свого ножика. Так, начебто все тут. Ще 10 деталей. Ух, ви мене деталями балуєте. Так, начебто все, що міг схопити, схопив.
Даже как-то грустно.
В смысле?
Ну, здесь столько музыки, и никто ее не слушает. Это как-то неправильно.
Можливо, возможно. Невероятно. Правдиво. О, так і знав.
Ах ты!
Обалдеть! Это еще что за фигня?
Это Билл ловушек наставил.
Твой друг параноик, да?
Мягко говоря.
О.
Нафига он нам сдался?
Он помогал нам заниматься контрабандой. Знает, где что достать.
Осталось не взорваться на пути к нему.
Просто смотри, куда идешь.
Весело. Дивився відео з глюками з цієї гри. І Елі там спокійно пробігала скрізь розтяжки і підривала їх своєю головою, наче нічого не відбувалося. Ну, давайте ножиком відчинимо.
Вот так.
Слушай, научишь меня таким штукам?
Може я зараз зможу прокачатися. Що, нічого взагалі? І нагору не пройдеш, і тут теж нічого. Дали частину деталей на ножа, але прикол в тому, що леза то ви мені даєте, а от... Ай, блін, щоб дати... Ех, тряпки ці дурацькі. 25 ще трошки і можна ще щось прокачати. Напевно...